Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо велику урочистість, ювілей, 100 років з дня проголошення Папою Пієм XI, 1925 рік. Проголошено те, що завжди було. А що було? Те, що Христос є Цар Всесвіту. Для чого була та потрібна подія? Що Папа тим жестом, що він проголошує це свято, хоче сказати нам? Чи це говориться щось нове? Чи Христові надається якийсь новий титул? Ось від нинішнього дня ти є цар, ми так вирішили. Ні. Через нашу коротку пам'ять, через людську байдужість, через наше прив'язання до царства того світу, Папа проголошує то урочисте свято. Мені пригадалася, дорогі мої, така розповідь одного священника. Він, бувши семінаристом, так себе запевняв: стану священником, наверну цілий світ. Ревний був, гарячий, молитовний. Став священником. Пройшло 5 років і каже: ой, хоч би навернути пів світу, вже не цілий. Пройшло ще 5 років. Хоч би навернути свою державу, в якій я живу. Пройшло ще 3 роки. Хоч би навернути своє село, свою парафію. А пройшло ще трохи часу. Каже, хоч би навернути свою родину, братів, сестер, племінників.
А пройшло ще трохи часу, схилив голову і каже: хоч би себе навернути, хоч би себе навернути. То і така трудна справа з людьми. То і так тяжко людям посіяти зерно, вбити то зерно. То священники роками проповідують, шукають ключик, щоб змінити наші слова, щоб змінити нашу ментальність, щоб змінити наше відношення між собою, щоб змінити наше відношення до церкви, до молитви. Але цей ключик сьогодні не має церква. Цей ключик має світ. Цей ключик має інтернет. Цей ключик має ваш телефон. Цей ключик має думка того світу, думка мого друга, думка мого приятеля, знайомого. Воно сьогодні має вплив на нас. Воно сьогодні міняє наше життя не в сторону неба. І тому той священник каже, хоч би самому не втратити в тому балагані, не втратити віри. Але я прирівнюю той приклад. Хай Бог мені простить, до наївності Божого Сина. 33-й рік нової ери. Люди приготували для Бога трон, для Ісуса. Приготували для Нього корону. Приготували для Нього жезл. І прийшов той 33-й рік. І десь Божий Син, так би йому належалося, так би мало бути, казав, от я зійду на трон, я стану царем, і я пригорну цілий світ до свого царства. І він сів на той трон. І він дозволив, щоб ту тернову корону, бо це була його корона царська, наділи йому, щоб йому били йому тою тростиною по тій короні, щоб глибше заходила. Радуйся, царю юдейський. Кланялись перед ним, били його, плювали на нього, наділи йому червоний плащ, бо червоний плащ належить цареві. Дали йому жезл і казали: царюй. А потім на трон, на хрест.
І прибили табличку «Ісус Назарянин, цар юдейський». Коли Христос є на троні як цар, то мав би вже до себе прикликати всі народи. Бо папа проголошує не тільки Ісуса Царя, але Ісуса Царя Всесвіту. Але проходили роки. Не став царем для всіх людей на світі. Бо люди свої серця ділили наліво-направо для всяких ідолів. То Христос собі так думає, то хоча б стати царем для християнських держав. Проходили століття, але не став царем для християнських держав. То хоч би стати царем для католицького світу. Бо нині тих християн ся намножило дуже багато, всі говорять про Христа і називають себе християнами. Хоч би стати царем для католицького світу. Я сьогодні зранку думаю, може щось змінилося, відкрив греко-католицький календар, 26 жовтня, подивлюся, яке сьогодні свято. Святого Димитрія не маю нічого проти. І все. А де Христа Царя? Католики, де Христа Царя? Не став царем навіть для католиків. Для римокатоликів так, для нас ні. Пройшло ще трохи часу. Може, хоч я стану царем для окремих християнських душ, для окремих християнських сердець. Може. На це може дати відповідь кожна людина. Чи Христос царює і яке Він має право в моєму власному житті. Бо Його царство – це не тільки є, знаєте, отаке собі царство без закону, без нічого, без влади. Ні. Його царство, дорогі вірні, воно теж, як будь-яка держава, і Христова держава, вона має свій суд, вічний суд, справедливий, непідкупний суд. Має закони, має гімн, має свій герб.
Має свою конституцію. І кожен, який приналежить себе до Христа як царя, він повинен трохи це розуміти, трохи це приміняти. Христос є цар, Він керує моїм життям, не мої емоції, не мій паскудний характер, не моя зіпсована природа керує мною, не інтернет, не ті безбожні глупі люди, але царює наді мною Христос Цар, моїми емоціями, моїми словами, моїми думками, моїм серцем. Оце є царювання. І ви знаєте, дорогі вірні, королева Англії відійшла до вічності. Сьогодні зображають її на фунтах. Така пані, така старушка. Керувала довго, понад, напевно, 70 років, напевно, з 52-го року. А я себе нині питаю, так, ти є на купюрах, так, ти є на стіні, твій лик. Але яке ти маєш право в тій державі, яка називається Великобританія, Англія? Я сьогодні так, щоб не бути багатослівно, читав, цікавився. І англіканці кажуть одну фразу. Королева має царство, але не право. Королева має корону, але не право. Право в Англії має парламент, прем'єр-міністр. Вони рішають наліво-направо, не королева. Вона є така гарна прикраса для держави. То саме Христос. На іконках є, на стінах є, на церквах є, на параманах є, на вервичці є. Має корону, але яке має право? А ніяке. Ніяке. Він має право в парламенті, яке? Він має право в суді, яке право? Він має право в твоїй родині і моїй, жодного права. А може він має право наді мною? Сумніваюся. І тому, дорогі вірні, тяжка тема, болюча, я би навіть сказав. Але Христос є цар. І ви знаєте, дорогі мої, до кого я себе прирівнюю? Я себе прирівнюю до бандита, до злочинця. Я не вбиваю людей тілесно, але може я вбиваю духовно, звідки я це знаю?
Я себе вважаю розбійником, і я заслужив на хрест. Я повторяю сьогодні слова того розбійника по правиці, який промовляє до того по лівиці. Чи не боїшся ти Бога? Чи не боїшся ти Бога? Бо той по лівиці бачить Ісуса як царя землі. Дай мені, зніми мене з хреста, спаси мене, освободи мене, хай ще трохи погрішу тут на землі. А той каже, заткни рота, чи не боїшся ти Бога? Ми покутуємо заслужену кару за наші гріхи. І це, дорогі мої, є нині зойк. Чи не боюся я Бога? Я визнаю Ісуса Царя. Давай, покажи, дай здоров'я, благослови діточок моїх, які в церкву не ходять. Давай, побільше, грошки, бізнес, справи. А я вам кажу, тут з того престолу я теж є розбійник. Але як священик я хочу бути по правиці Бога і казати, чи не боїтеся ви Бога? Коли опускаєте молитву, коли опускаєте службу Божу. І ті золоті слова того розбійника запам'ятайте назавжди. Ми всі з вами заслужили на пекло. Всі без винятку. Від Папи Римського до найбільшого грішника всі заслужили на пекло. А знаєте, чому, напевно, може, підемо до неба? Бо цар за нас заплатив високу ціну. Ніхто не заплатив, цар заплатив. А ціна, каже святий апостол Павло, яка є ціна? Золото, срібло? Ні, кров. Кров, життя до останньої каплі. Він заплатив за нас достатньо. І тому перший, хто користає без суду Божого, це й той розбійник по правиці. Згадай мене, Господи, коли прийдеш куди? До Вифлеєму прийдеш? До Мостиськ прийдеш? До Львова прийдеш? На землю прийдеш? Ні. Згадай мене, Господи, коли прийдеш куди? У своє царство. Бо Христос має своє царство. І Пилат його питає, де твоє царство? А Ісус каже, не звідтіля, не тут, там.
І остання така найважливіша, той суд Божий, як є написано Матея 25 розділ. І сяде Христос Цар на престолі своєї слави, щоби судити всі покоління землі. Сяде на престолі, ось там його царство. І вся та драма наша, вона буде відбуватися в кінці нашого життя. Коли вже буде відходити життя, а смерть буде стояти на порозі, оце буде драма. Ти покинеш землю, але станеш перед царем. І ви знаєте, дорогі вірні, наша земля – це є кантор, обмінний пункт. І інакше воно не працює. Ми міняємо гривні на доляри, доляри на євро, євро на гривні, гривні міняємо на одежу, міняємо на хліб, міняємо на лікарства. Цілий час йде обмін на квартиру, на житло. Обмін. Приходить неділя, ми міняємо тепле вигідне ліжко на службу Божу або службу Божу на тепле вигідне ліжко. Це є кантор. Чоловік міняє жінку на коханку, діти міняють батьків на той світ. Це є кантор. Добро міняємо на зло, зло міняємо на добро. Але найважливіше, що ми міняємо в тому житті, коли з одного сторони стоїть побитий, зневажений Христос, а з іншої стоїть Варрава, найбільший той обмін. Кого виберете? Міняйте Варраву чи Ісуса? Євреї зробили свій вибір. Сьогодні вибір за кожним із нас. І ви знаєте, мої найдорожчі, як люди смакують сьогодні поміняти молитву «Отче наш». Я вже чув різні безбожні версії, але одна із них – «Отче наш, що єси на небесах». Згідні так. А далі чуєш, і тут вся кульмінація. Хай прийде, да святиться ім'я моє. Хай прийде царство моє. Хай буде воля моя тут на землі. А далі знову все нормально. Але хліба і до хліба дай ти нам.
Дай ти нам. І не веди нас в іскушення. А, спокуси хай приходять. Вони нам як рідні сестри. Чуєте смак безбожництва того світу. Але десь воно деколи приліпне до нас. Ми гарно молимося, та прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Але чи то правда? Ні. Деколи ні, може завжди ні, бо я качаю свої права. Його ж воля, служба Божа, молитва, сповідь. Прошу, це воля Божа, але ні, ні. І тому сьогодні, дорогі мої, навіть той Димитрій Солунський, 306 рік, Солуня – це є місто в Греції, так? Апостол Павло писав послання до солунян. Він також зробив вибір, начальником став, воєводою став, йому стелилася кар'єра. Але кантор, кантор, міняй. Прийшов час кар'єру на Ісуса. І він вибрав Ісуса. Вибрав з Ісусом темницю. Вибрав з Ісусом мученичу смерть. Благословив Нестора, іди, переможеш того лія. Переміг Нестор його, як муха, був маленький, але кинув його на шпиці, бо Дух Божий війшов в Нестора. І Нестора там прямо і замордували його, бо Нестор зробив свій вибір. І Димитрій зробив свій вибір, і його ім'я славиться по нинішній день. З його тіла понині в Солуні, Салоніки, сучасне місто, дорогі вірні, стікає цілюще і пахуче миро. Ось це є вибір. Вибір Бога, вибір Ісуса, вибір Царства Божого, вибір неба. І це кожному нам є під силу. І це сьогодні Папа, він пригадує кожній людині. Христос – Цар Всесвіту. І якщо він не став Цар Всесвіту сьогодні, ані в державах, ані в католицьких країнах, ані навіть по наших, на жаль, греко-католицьких церквах, то нехай хоч в твоєму серці, в твоїй родині наступить Його царювання. Царюй, Христе, в серці, царюй, Христе, в моїх устах, царюй, Христе, в моїх очах, царюй, Христе, в моїх думках, царюй, Христе, в моєму особистому житті. І тоді ті слова з молитви «Отче наш» будуть мати справжній зміст, да прийде Царствіє Твоє. Амінь.